Джамала офіційно знову у журі нацвідбору Євробачення, склад якого цьогоріч вперше обирали глядачі. Вочевидь, співачку у суддівському кріслі конкурсу українці полюбили ще за минулі нацвідбори. А от чи задоволена Джа вибором глядачів? Про це ми розпитали її у великому інтерв'ю для ЖВЛ, вже другому за сезон. Бо приводів для спілкування у зірки ого-го скільки. По-перше, як ви вже зрозуміли, Євробачення. По-друге, польські танці. Чи не переживає Джа, що не перемогла? По-третє, тривала розлука із сім'єю. Як долала самотність у Польщі? Словом, відповіді на всі ці запитання ви самі почуєте просто зараз.
Співачка Джамала нині посол української культури у світі. Її чекають на всіх міжнародних майданчиках, а вона розповідає про жахливі події на батьківщині і записує нові пісні.
Був так само такий стан, коли я не знала і навіть думала, що ну, мені немає зараз що сказати.
В ексклюзивному інтерв'ю ЖВЛ співачка розповіла про новий міні-альбом, а також поділилася тим, як переживала нервовий зрив у Варшаві під час участі у танцях з зірками.
Було так, що я прям от плакала, не могла, не могла себе зібрати.
Про зруйновану російськими ракетами кав'ярню в центрі Києва, синів та скандал з Тіною Кароль через суддівське крісло у нацвідборі Євробачення.
Я не можу про це казати.
Не пропустіть далі в ЖВЛ. Свій новий міні-альбом «Поклик» співачка Джамала презентувала саме в Києві. Це був її перший концерт вдома від двадцять четвертого лютого.
Я так хвилювалася, що іноді мені не вистачало повітря, наче вперше. Мені важливо було вперше, от саме вперше заспівати цей альбом тут, саме в серці Києва. В музеї Ханенків відбулася презентація. Цей музей був вибраний не випадково, тому що саме він зазнав, як і багато інших історичних будівель у Києві, зазнав пошкодження десятого жовтня.
Новий альбом Джамала писала чи не по всьому світу. Всього чотири пісні. Однак саме вони відображають душевний стан співачки.
Був так само такий стан, коли я не знала і навіть думала, що ну, мені немає зараз що сказати. Це настільки боляче, що це не схоже на добру музику. Отак, внутрішньо собі Не знаю, не відчувала. Через три місяці десь так закортіло мені щось записати, написати, і далі якось так стало легше. Важливо для мене було зібрати це в одну таку думку. Під час подорожі, в літаку, в автобусі, в авто. Я постійно рухалась вперед і, і записувала там десь думки, десь там мелодії на диктофон, десь там щось в готелі діставала свої там мікрофони і там комп'ютер і записувала. Ну, тобто це був дійсно такий міні-альбом, в якому немає місця народження.
Лягай поруч, тільки не засинай, там ліворуч сонце не забувай, один дотик і знову кричить зоря, твої ноти вже чує вся земля.
Іноді, зізнається Джа, у неї зовсім немає сил на концерти і виступи, бо ж графік став ще щільнішим, ніж до повномасштабної війни. Через втому і самотність у співачки стався нервовий зрив.
Пару разів було так, що я прям от плакала, не могла, не могла себе зібрати. І це було в Варшаві під час танців, коли настільки самотність мене просто пожирала, тому що я там сама, без команди, без дітей на той момент.
Рятувалася артистка музикою і усвідомленням того, що вся її родина у безпеці, а вона має змогу допомагати країні. Тож вона жодного разу не пошкодувала, що погодилася взяти участь у польських танцях з зірками.
Ну, не могла пошкодувати, тому що ми ж робили добру справу.
Під час прямих ефірів танців, коли виступала Джамала, поляки мали змогу перераховувати гроші на допомогу українцям. Та навіть попри благородну мету, Джамалі прилітали негативні коментарі щодо її участі у шоу. Дехто вважав, що це нині не на часі, бо в країні війна.
Бувало, таке траплялося в коментарях. Я розумію, що важко людям, які зараз там знаходяться в бомбосховищі, без світла, без їжі і так далі. Це важко сприймати. Я їх дуже розумію, але дуже хотілося б, звичайно, всім пояснити, для чого ти там. Але і теж маєш враховувати, що всім не пояснити.
Вісім тижнів Джамала протрималася у танцях і понад усе сумувала за синами, яких бачила дуже рідко. Хлопчики в цей час жили у Туреччині разом з сестрою співачки Евеліною. Цей період Джа згадує зі сльозами.
Вони дуже сумували, і кожен раз це спілкування через WhatsApp, це <laughs> тільки дратуєш себе і нічого не зрозуміло, вони нічого не розуміють ще.
<laughs> Маленький зараз тільки починає говорити. З ними непросто, але без них неможливо. Якщо ми думаємо, що діти мають звикати там до нового місця за п'ятнадцять хвилин, це неправда. Їм так само стресово, нові люди, нова мова.
Нині сини живуть з Джамалою у Варшаві, там же ходять у садочок. Джамалі допомагають батьки, поки вона у відрядженнях. Найбільша підтримка Джа – її чоловік Бекір. Та на початку жовтня і їй довелося підставити своє плече, адже через атаку російських ракет постраждала кав'ярня Бекіра, де ледь не загинули люди.
Дійсно, там все розтрощено, і обладнання там постраждало, і ну, шкло, там все. Але це таке. Там вже розпочався день, але барісти, які прийшли, вони вийшли на перерву чи там покурити, я не знаю. Це був тільки початок робочого дня, і це головне. Головне, що всі живі.
Вже наступного дня кав'ярня запрацювала. Весь персонал і благодійний фонд, з яким співпрацює заклад, допомогли відновити будівлю. Бізнес, каже Джа, нині не приносить прибутку, але вони працюють, щоб дати робочі місця людям. У самої співачки ще додалося клопоту, адже її вже вшосте обрали членом журі національного відбору Євробачення. Її колегами-суддями стали Юлія Саніна і Тарас Тополя.
Чудові партнери, всіх поважаю, зі всіма спілкувалася і спілкуюсь під час всіх подій. Звичайно, хвилююсь дуже, тому що всі дуже... І так, знаєш, митці, вони чуттєві, ображаються на, там, не знаю, кожен погляд, слово і так далі. А тут ще й війна, і у всіх, мабуть, є якісь історії, і маєш це враховувати.
Цього року журі обрали самі глядачі через мобільний додаток «Дія». Та не всі залишилися задоволені результатом. Зокрема, співачка Тіна Кароль і її прихильники, адже переконані, що результати сфальсифіковані.
Я не можу про це казати, це, напевно, треба задавати питання Суспільному стосовно там додаткового місця це чи зайвого. Я щаслива, що Євробачення, відбір буде відбуватися. А якщо люди обрали мене, то для мене це велика честь і відповідальність.
І Джамала готова її нести і обрати гідного представника України. Найбільше ж співачка чекає перемоги України у війні та запевняє, що зараз вже їй не страшно.
Коли двадцять четвертого ввечері я там три-чотири рази була в нашому паркінгу, на, на руках в мене був Селім, якому, у якого була температура тридцять дев'ять. В той момент мені було страшно. Така просто безпорадність. А тепер Не знаю. Ні, не страшно.
Співачка продовжує тримати культурний фронт і як може наближає перемогу.
Ви маєте знати, що ми переможемо. Звичайно, я розумію, що є і певна втома, і скоро зима, і, може, холодно, і має світло, але все одно ми є світло. Ви маєте це знати. Ми освітлюємо весь світ зараз своєю сміливостю, своєю впевненістю, тому що ми боремося за нашу землю, за нашу мову, за нашу Україну, бо вона у нас одна.